Геморой Флебодія 600. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергій, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Хронологію відтворю, тому що Сергій Череватий сказав, що Росія зібрала понад 100 тисяч на південно-східному напрямку, Куп'янсько-Лиманському 900 одиниць танків, 550 одиниць артилерії, ну, ледь не ще одна армія. Згодом самі бійці з цього напрямку почали казати, що це начебто і не є от новина сьогоднішнього дня, тому що це вже багато тижнів, вони накопичують там сили. А от остання інформація від заступниці Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України, каже, що ініціатива взагалі перейшла на наш бік. Проясніть ситуацію, що зараз відбувається от на відтинку Троїцьке, Сватове, Кремінна.
Ну так, дійсно, щодо величезної кількості особового складу і техніки, то це підтверджують і розвідка, і бійці підтверджують, коли от я з ними спілкуюсь, коли приїжджаю до них, то фіксація того, що величезна кількість техніки заїхала на Луганщину, вона таки є. Єдине, що не факт, що ця вся армата, вона планується саме на там Сватово-Куп'янський напрямок, що вони підуть от саме такою величезною армією якийсь прорив, тому що Луганщина все ж таки є певним таким логістичним хабом для росіян. Тому може бути, що якась частина піде на Сватівсько-Куп'янський напрямок, якась частина на Кремінну Ліман, а щось піде взагалі на Бахмут до сусідів. Тож можна казати, що ну такої поки що такої небезпеки, що вся оця от махіна ломанеться в одному напрямку, немає. Знову ж таки, те, що говорила Ганна Маляр щодо стабілізації на певному напрямку, то так, дійсно, на сьогоднішній день на Сватівсько-Куп'янському напрямку Сили оборони України стабілізували там ситуацію. Більше того, дуже багато свідчень є тому, що ті підрозділи, які стоять з боку росіян, то вони морально вже дуже-дуже втомлені і дуже часто біжуть з позицій, і знову росіяни застосовують якраз загранзагони для того, щоб якимось чином просто зупиняти їх, розвертати і назад повертати на передову.
А от, до речі, пан Сергій, а з якого напрямку, бо була інформація, начебто на Бахмутський напрямок перекидають сили. Звідки перекидають, з Кремінної, Сватове чи, можливо, із більш ще північніших регіонів фронту?
Ні, от вони завозять в Луганськ особовий склад і техніку, десь там намагаються тримати всі склади, ну там трохи важче їх дістати, але остання бавовна в Ювілейному і в інших пунктах показало, що дістаються нашими ракетними військами, наші артилерісти дістають в будь-якому куточку окупованої Луганщини. Тобто нема такого населеного пункту, де би могли спокійно зробити якийсь склад БК чи скупчення техніки, і там би наші не дістали. І от безпосередньо звідти вони намагаються робити перекидання.
Пане Сергію, от передають BBC так, що росіяни розраховують, планують, хочуть вийти на Куп'янськ і згодом розвинути свій успіх на харківському напрямку аж до міста Харків. Наскільки це реально в світлі того, що зараз відбувається на фронті?
Ну, я впевнений, що такі якісь ідеї, військові плани можуть бути в росіян, як, в принципі, ніхто не відкидав їх завдання щодо виходу на адміністративні кордони Луганської, Донецької області. До речі, на Луганщині теоретично їм би легше за все це було б зробити, тому що всього-навсього 10 населених пунктів деокуповані. Але, як ми бачимо, багато місяців вони не те, що не можуть просуватися, а вони ще й переходять в глуху оборону. Тож можливість того, що вони підуть ще раз на Харків з боку Куп'янська, теоретично вона залишається. Але ще раз говорю, якраз на тому напрямку абсолютно нормальні потужні підрозділи, потужні бригади, які знають, з чим вони мають справу. Вони там знають, ну, грубо кажучи, весь ландшафт, все, що там заміновано, все, що має ворог, на що вони можуть розраховувати. Тому ніякого бліцкрігу росіяни там не зроблять.
Пане Сергію, якщо говорити про напрямок Кремінної в бік річки Жеребець і далі Оскіл, прекрасно знаємо і з вами вже не раз говорили, що мета росіян – це вихід на ці річки, відкидання наших сил за ці водойми і вихід на Лиман. Хто не знає з наших глядачів, це є південніше від Куп'янська. Так от, скажіть, будь ласка, яка там ситуація, чи вона там складна, яка кількість там живої сили противника і тактика ведення бойових дій, яка у них?
Так само і там складна ситуація, там все ускладнено тим, що там все повністю заміновано. Це величезна проблема і для наших сил оборони так само, тому що просування дається дуже важко. Там навіть розмінувати ну, вкрай важко, тому що, уявіть собі, позиції російсько-окупаційних військ знаходяться в лісах, треба проходити ті ліси, а вони вже за рік, ну, всі зруйновані. Там дерева, от є відео, можна побачити, от Кремінське лісництво, воно повністю зруйноване. Всі дерева поламані, валяються просто на землі. Вони собою прикривають вже мінні поля просто заміновану територію. Ну там навіть Гориничем важко розмінувати. І крок за кроком треба просуватись вперед. Мало того, що ну місцевість не дозволяє нормально, так ще й оця от замінована територія, яка дуже важко розміновується, ну це все дуже ускладнює ситуацію. Хоча, ще раз, наші там тримають позиції абсолютно нормально. Там багато було таких ситуацій, коли намагались успіх розвивати росіяни, було вкрай важко на грані фолу взагалі, але зараз ця ситуація так само стабілізувалася. Єдине, що, напевно, по всім фронтам на сьогоднішній день от Сватівський, Кремінський напрямок найважче на території України.
До речі, ви говорите про те, що повалені ліса – це внаслідок бойових дій від снарядів, від куль, чи це рубають самі росіяни, аби загородити прохід?
Ні, те, що рубають, це само собою, але це не створює якихось складнощів величезних. А от те, що внаслідок бойових дій, внаслідок обстрілів, прильотів зламані ті дерева, і вони зламані хаотично і валяються незрозуміло як. Ну от уявіть собі, як піхоті пройти, коли ти перелазиш з одного бревна на інше, а там внизу невідомо, що знаходиться під ногами, тому що хвоєю, корою, вітками, ну це все завалено, і дуже часто хлопці просто підривають, тому що ну неможливо розмінувати це якось стандартно і за допомогою навіть військової техніки.
Пане Сергій, хотів би ще згадати про цю от кількість живої сили противника, про понад 100 тисяч. Аби зрозуміти, вони є безпосередньо поблизу нуля, чи вони все ж таки десь резерви в Старобільськ, Новоайдар, Щастя?
Ні, вони в резервах, але єдине, що от навіть хлопці кажуть, ну їх реально таке відчуття, що просто якась безмежна кількість, тому що ну вибивають вони їх достатньо немало постійно, кожного дня нищать їх і так в прямих контактах, і дронами, але їх підвозять і підвозять все більше і більше. Ті, хто давно там знаходились, то в них реально вже дах їде, там росіяни біжуть з різних підрозділів, цей «Шторм Z», і ну, там інші різні підрозділи, які там воюють, але нових підвозять постійно. Намагаються наші хлопці там мінувати територію, але знаєте, от наскільки іноді там, я не знаю, залякані, чи така в них тактика, що іноді просто росіяни беруть власну там техніку, до прикладу, танк якийсь Т-72, і от їдуть навпростець, розуміючи, що їдуть по мінному полю. Просто власною технікою, не шкодуючи ні техніку, ні особовий склад, просто їдуть по мінам, таким чином розміновують певну ділянку.
От, пане Сергій, ви кажете, що їх безмежна кількість, їх постійно перекидають, «Шторм Z», це зеки і інші підрозділи. Кількість зрозуміла, величезна, як мухи. А от їхня підготовка і укомплектація, як вони виглядають, чи кожен по-різному?
Ну, кожний підрозділ, звісно, що виглядає по-різному. Підготовка шторм-зетівців гірша, ніж підготовка тих самих ув'язнених, але які були в складі вагнерів. Реально, оті от Шторм Z, вони взагалі не розуміють, куди вони потрапляють, не знають ведення там тактики бою, в них командири їх просто кидають на призволяще. Єдине, що, от я про це говорив неодноразово і хочу ще раз наголосити на цьому, що вони вміють дійсно дуже круто, це зариватись. Вони як кроти. І потім звідти подоставати їх, викурити з цих нор, ну, дуже важко.
Пане Сергію, а якщо говорити про інший напрямок на Луганщині, це є Білогорівка. Ми знаємо, що активно, особливо це от на південь від Кремінної, Луганська Білогорівка, активно росіяни не один місяць намагаються прорватися в Білогорівку. Чому саме їх так цікавить Білогорівка і наскільки стратегічно важливим є місто Сіверськ?
Ну, тут вони хочуть з одного боку забезпечити більш безпеку місту Лисичанськ, тому що Білогорівка поруч якраз знаходиться. Плюс, якщо б вони взяли цей плацдарм, хотів би нагадати просто телеглядачам про те, що в нас під час боїв на початку от повномасштабного вторгнення була славна, звісно, Білогорівська операція з боку російсько-окупаційних військ. Вони намагались в одному і тому самому місці перекинути техніку і особовий склад декілька разів просто в лобову по-жуківськи. Там вони залишили більше 100 одиниць важкої техніки і батальйон в кількості десь 500 плюс-мінус бійців там загинув, вони там валялись дуже довго. Білогорівка дуже хороший плацдарм для того, щоб потім далі рухатись і десь перерізати певні якісь логістичні зв'язки так само. Знову ж таки, коли ця була операція по переправі в Білогорівці, це була одна ситуація, тому що тоді не було Бахмута, тоді не було Соледару. Зараз ситуація на фронті змінюється, на полі бою так само, але все одно Білогорівка залишається непоганим плацдармом, тому якщо б росіянам вдалося би захопити, їм не населений пункт потрібен, а просто територія, з якої далі можна перекидати війська. Зараз там наші захисники тримають оборону і не дають росіянам виконати їх завдання.
А от, власне, я казав про місто Сіверськ, наскільки воно є стратегічно важливим для росіян і для нас теж?
Ну, дивіться, по великому рахунку будь-який населений пункт, який росіяни хотіли би захопити, то він, звісно, був би зараз стратегічно для них важливим, навіть не в сенсі військовому, а хоча б якомусь піарі, тому що, ну, вони за багато місяців на Бахмутському напрямку втратили десятки тисяч своїх бійців. Вони за перші 4,5 місяці повномасштабного вторгнення багато дуже бійців втратили на Попасному напрямку, на Рубіжанському, на Северодонецькому, в Білогорівці вони вже більше року там воюють, ніяк не можуть цей населений пункт захопити. Тому кожний населений пункт для них стратегічно важливий.
Пане Сергій, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час і змогу розповісти, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де, нагадаю нашим глядачам, ворог зібрав немалу кількість живої сили. Дякую вам.
Дякую дуже.
Нагадаю вам, з нами був Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації.